Тобі відомі екшени і комікси про супергероїв? А як же? Ці люди наділені особливими вміннями і мотивують кожного вірити у власні сили. А якщо я скажу, що в Україні теж є свій супергерой? Невже? Тільки уяви, був звичайним кріпаком, а став найкрутішим на свій час українцем, якого знають у всьому світі. Оце так! Тарас Шевченко – це запальна суміш енергії, духу, боротьби і драйву. Його слова мотивують і надихають вже не одне покоління українців. Тарас Шевченко народився в простій кріпацькій сім'ї, а став відомим у світі письменником, художником, академіком і навіть, можна сказати, інфлюенсером, адже справив особливий вплив на думку суспільства як 19 століття, так і сучасного. Недарма Остап Вишня влучно сказав: «Тарас Шевченко. Досить було однієї людини, щоб врятувати цілу націю. Хіба ж не супергерой?» Так, наприклад, у своєму творі «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє» Тарас Шевченко, наче справжній супергерой, подорожує в часі і звертається до всіх поколінь зі своїми влучними життєвими настановами. Тож розглянемо уривок із цього послання «Учітесь, читайте». Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, у хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я одав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Уривок «Учітесь, читайте» за змістом умовно можна розподілити на три частини. У першій звучить заклик навчатися, зберігати вірність своєму народові, ні за що не зрікатися батьківщини матері, бо інакше людині не бути щасливою на землі. Фразеологізм «Бог карає» символізує найбільший страх українців – неминучість покарання. У другій умовній змістовій частині ліричний герой намагається повернути кожному українцю його історичну пам'ять, згадати діла дідів наших як символічний образ славного минулого нашої батьківщини, героїв-мучеників, які віддали життя за рідну землю. Тарас Шевченко називає сонними тих людей, які живуть в омані і не хочуть чи бояться дізнатися правду про своїх предків. Він спонукає добре вивчати історію народу, критично мислити і аналізувати усі події, щоб не повторювати помилок минулого. А у третій частині звучить сильний мотиваційний заклик до об'єднання народу заради щасливого майбутнього української нації. І знову з'являється символічний образ матері України, для якої однаково важлива доля кожного громадянина, найменшого брата. Мати заплакана через гірку долю свого народу, але як тільки ми, українці, її діти, об'єднаємося, вона стане щасливою. Образ вольних уст символізує незалежність держави. Ось тоді забудеться срамотна давня година, часи, коли українці були поневолені іншими народами. І аж тоді оживе добра слава, тобто наша нація процвітатиме. Доведи, що «Учітесь, читайте» – це ліричний твір. Твір має віршовану форму, невеликий обсяг, відчутно особливу емоційність, схвильованість, задушевність через роздуми автора ліричного героя. Крім того, твір відзначається значною кількістю засобів образної мови. Пригадай, ліричний герой – це створений автором узагальнений образ особистості, яка постає в центрі ліричного твору. Автор часто є прототипом ліричного героя. Однак не слід ототожнювати автора й ліричного героя, адже їхні позиції інколи можуть і не збігатися. Ліричний герой у поезії «Учітесь, читайте» особливо нагадує самого Тараса Шевченка. Він добре розуміє, яке значення має освіта, тим паче для майбутнього української нації. Тож закликає всіх багато читати, опановувати різні галузі знань, не боятися запозичувати щось нове з багатьох джерел, але перш за все віддавати перевагу своєму, рідному, українському мові, звичаям і традиціям нашого народу, спонукає вивчати історію, дізнаватися про славне минуле наших предків, об'єднуватися в боротьбі за незалежність нації.
Розгляньмо детальніше художню організацію вірша. Визнач епітети у поданому фрагменті ліричного твору. Заплакана мати, твердими руками, вольними устами, срамотна, тобто безсоромна давня година, добра слава, світ ясний, невечерній. Зверни увагу, більшість із виділених фраз є образами-символами. Поміркуй, що вони означають. Які ще образи-символи наявні у творі? Свої ідеї напиши в коментарях до цього відео. А тепер у відповідні засоби образної мови, метафору, гіперболу, протиставлення та риторичні фігури з їхніми прикладами з вірша. До речі, пригадай, риторичні фігури – оклики, запитання, які не потребують відповіді, а також звертання у поетичному творі вживають із метою привернення уваги читача та спонукання до роздумів. Метафора. Щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Гіпербола. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Зверни увагу, у цих рядках також наявне метафоричне значення. Протиставлення. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Риторичне звертання. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Риторичне запитання. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Риторичний оклик. Тяжкі діла. Гарна робота. Поглянь на початки рядків ліричного твору, зокрема на часті повторення окремих слів, сполучника «і», «й», займенника «того», слів «отака», «отак». Це створює певний ефект накопичення, зростання напруження у творі. Лови фісташку. Анафора або єдинопочаток – повторення однакових слів чи словосполучень на початку рядків або строф. На початку відео ми говорили, що Шевченко – це наш супергерой. Зрештою, як ти добре знаєш, будь-який супергерой в екшені має свої кодові фрази, якими він запам'ятовується глядачам або читачам, вислови, що стають настановою і мотивацією. Отож, у посланні Тараса Шевченка «І мертвим, і живим» багато таких влучних висловів, які стали афористичними і відомими всім. І в аналізованому сьогодні уривку їх теж чимало. Знайди афоризми в ліричному творі.
Відомими афористичними висловами стали такі рядки: «Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Отака то наша слава, слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і оживе добра слава, слава України. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тож тепер спробуймо визначити провідний мотив та ідею ліричного твору Тараса Шевченка «Учітесь, читайте». Провідний мотив – важливість освіти, національної свідомості, єдності народу, значення історії. Ідея – заклик здобувати знання, вивчати і шанувати українські традиції, історію, дізнаватися про славне минуле предків, об'єднуватися в боротьбі за незалежність нації. Запам'ятай, ліричний твір Тараса Шевченка «Учітесь, читайте» – це уривок із послання «І мертвим, і живим», у якому Кобзар звертається до всіх поколінь українців із влучними життєвими настановами. Провідний мотив – важливість освіти, національної свідомості, єдності народу, значення історії. Ідея – заклик здобувати знання, але водночас вивчати й шанувати українські традиції, історію, дізнаватися про славне минуле предків, об'єднуватися в боротьбі за незалежність нації. Високохудожню організацію вірша доповнюють образи-символи, епітети, метафори, гіперболи, протиставлення, анафори та риторичні фігури. Чимало рядків із твору стали відомими афоризмами. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай із нами світ та укрліт.